Вітаю вас! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, і в цьому відео ми з вами поговоримо, чи заміняти водійські посвідчення, українські водійські посвідчення на німецькі. В інтернеті ходить дуже багато інформації, або ж чи йти вчитися в німецькі школи і перездавати водійські, маю на увазі школи, перездавати водійські посвідчення, чи залишатися все, як у вас є. Отож, двадцять четвертий параграф, захист по двадцять четвертому параграфу. В кого є такий параграф, продовжено до березня двадцять шостого року. І для всіх громадян, в кого є цей захист, хто тут перебуває на захисті, ви е, маєте право їздити по, по водійських посвідченнях до березня двадцять шостого року. Та? Всі інші, хто переходять на інші параграфи, можливо, треба буде змінювати, тому що ви вже не будете знаходитись під тимчасовим захистом, і в такому випадку треба буде змінювати. Але немає жодної ніде інформації, що можна просто піти і обміняти з українських прав на німецькі права. Під цим відео я залишу посилання на директиви, які я читала, де написано, що не можна лише якщо ви сюди переїхали за якимось іншим параграфом, в такому випадку треба через тридцять днів, тридцять півроку чи через шість місяців змінювати свої водійські права на німецькі, але це означає не піти поміняти, а піти перездати екзамен теоретичний і практичний. Але якщо ви тут по двадцять четвертому параграфу, по тимчасовому захисту, то ви не, то ви маєте право їздити до березня двадцять шостого року. Якщо ви все ж таки плануєте тут залишатися, то і маєте водійські посвідчення, я, план, я пропоную вам все ж таки вже йти в школу і перездавати, тому що це насправді не так і важко. Якщо ви їздите, маєте права, то це можна дуже швидко все перездати, тільки зібрати необхідні документи. Під цим відео я залишу посилання на документи, на які, які я прочитала, і е, якщо це відео було вам корисне, обов'язково поставте вподобайку цьому відео і почуємось в наступних.